Подякуй солдату за спокій і ранок, за те, що ти вдома зустрів свій світанок, за те, що він днює і ночує в окопах, за те, що війну цю жорстоку спиняє.
Господи, храни солдата, бо у кожного є мати, в когось дітки і дружина.
В когось молода дівчина. Господи, храни солдата.
Господи, храни солдата від куль, від дула автомата. Нехай повернеться живим на зло всім ворогам лихим.
Господи, храни солдата, хай ангели твої літають і хлопців наших захищають, від куль ховають крильми. За них молитись будем ми. Господи, спаси і сохрани.
Господи, дай сил і здоров'я нашим захисникам, хай всі вони повернуться додому з перемогою.
Всім, хто на передовій,
Нехай завжди з вами буде мамина молитва.
Тиха,
Чиста.
вічна, Слава Україні!
Справжня.
Героям слава!
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї.
Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні, ми ворога здолали.
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою.
І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав.
По силі духу ти одна така єдина, повернемось до мирного життя.
Запахнуть чорнобривці, і рута м'ята, і мама заспіває котика котка, і принесе від зайчика гостинця тато.
Коли настане день, закінчиться війна, всіх міцно обійму та видохну сповна.
Сміхнусь сама собі, розправлю плечі я і з гордістю скажу: це є моя земля.
З обличчя зникне страх, всі барви зацвітуть, але увесь цей жах не зможемо забути.
Чарівна Україна, найкраща на землі.
Нескорена і вільна була і будеш ти. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина, все буде добре, Україна.
Настане день, і ти розплющиш очі, можливо, вранці, чи то серед ночі, не через вибухи або сигнал тривоги. Від пари слів «Вставайте, перемога!»